Опречиста Діво Маріє, і з розвітом цього дня даюся під твій покров, і як добра дитина, благаю тебе, матінко моя небесна, заопікуйся мною. У твої руки віддаю душу мою і тіло, усе моє життя. А ти, добра, небесна мати, Будь найліпшою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди сильним твоїм покрогом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у твого божественного сина та своїми молитвами і святий його гнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаю, що ти, цариця неба. Завжди успішно помагаєш усім тим, що з довір'ям віддаються під твоє заступництво, і твердо вірю, що під твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла. Легше зможу виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя. Амінь.